Так, в уяві учнів восьмого Б класу Прилуцької спеціальної школи виглядає карта України. Саме її і презентуватимуть у рамках всеукраїнського проєкту.
Учні, учні восьмого класу долучилися до всеукраїнського проєкту «Квітуча моя Україна». Цей проєкт дає можливість залучити до творчості і тим самим виховуємо патріотизм і виховуємо любов до нашої України.
Два місяці разом з викладачкою технологій Тетяною Волковою створювали свій неповторний шедевр.
Колоски, квіти і голуби. Найскладніше робити колоски.
На все про все двадцять моточків стрічки по десять метрів, тканина. З цього більше трьохсот п'ятдесяти колосків, понад п'ятдесят соняшників та стільки ж волошок. Головне у творчості – ентузіазм і бажання.
Діти задоволені своєю роботою, а я пишаюся ними. Вони майбутні наші громадяни, наше майбутнє. Вперед до перемоги!
Учні Прилуцької спеціальної школи разом зі своїми викладачами волонтерять від початку повномасштабного вторгнення. Малюнки, янголи-обереги, теплі коврики – то все для воїнів-захисників.
Я ще плету браслетики, більше двохсот штук.
У мене є така історія, яка особисто для мене стала дуже показовою. Ми передавали е, кікімори для батальйону Ічкерія. Це е, е, батальйон, який сформований з бійців іншої країни, всі ми розуміємо, якої, які захищають нашу державу, приїхали, допомагають нам в цій війні. І ми передали маленьких ангелочків, зроблених цих дітей. І настільки це було щемливо, коли мені відписалися хлопці, щоб ви зрозуміли, оці чоловіки, бородаті, здоровенні чоловіки, розплакалися, коли знайшли ось цих ангелочків. Ось такі маленькі знаки уваги, особливо від дітей, вони надзвичайно цінні на фронті. Вони розуміють, військові, здоровенні, бородаті, мускулінні чоловіки, розуміють, для чого вони воюють. Вони розуміють, для чого вони проходять ці всі складнощі. Тому маленької допомоги не буває. Користуючись нагодою, хочу подякувати і колективу, і керівництву, і особливо діткам, і їхнім батькам за те, що вони займають таку позицію, яка є свідомою, націоналістичною і чесною. Дякую вам.
Допомагають оборонцям щиро, все роблять з душею і вірою. Вірою у щасливе, мирне майбуття. Головна ж нагорода для волонтерів.
Вдячність від наших солдатів.